Семінарія – це прекрасний час для тих, які готуються до прийняття таїнства священства. Дуже прекрасний, і там дуже багато різних цікавих історій, які потім згадуються дуже довго. І, наприклад, коли я читав це сьогоднішнє Євангеліє, мені згадалася одна така історія. Був такий отець, який був відповідальний за нашу формацію як семінаристів. І він був дуже вчений, вивчав, вчив нас про Біблію, був дуже такий теж, ну, освічений і так далі, дуже теж такий відповідальний. Ну і цікаво, власне, що <laughs> він говорив, що він завжди доступний, завжди можна до нього прийти, застукати в якій-небудь справі, чи просто порозмовляти, чи, чи на сповідь, чи в якійсь там організаційній справі. Завжди можна до нього підійти, застукати. Якщо він вдома, то будь ласка. Але від другої до третьої години ніхто не має, не має права стукати і турбувати цього отця, тому що це є святий час відпочинку. Е, ну і звичайно, що бували такі ситуації, що до, ну, доводилося все-таки стукати, стукати і турбувати цього отця, і він все-таки завжди відкривав і завжди був відкритий на, на зустріч, завжди виходив на зустріч. Е, але, власне, це є цей момент, коли ми є людьми, які настирливо про щось просимо. Е, насправді, в Євхаристії кожен з нас є такою людиною, яка настирливо стукає до дверей Господа і просить про цей хліб. Бо Євхаристія є цим хлібом, про який ми постійно просимо Господа. І подивіться, що ніколи Господь не відмовляє нам у цьому. Завжди Він нам його дає на кожній Євхаристії. Цей хліб, знову ж таки, чергове пов'язання, він не є лише для нас. Тобто ми його споживаємо тут на Євхаристії, в храмах, в парафіях, але ми його беремо не лише для себе. Так як цей чоловік в Євангелії, він, він просив про цей хліб не для себе, а для тих, які прийшли до нього з дороги. Ця дорога, кожен з нас, людей тут на землі, є в дорозі, дорозі до неба. І кожен з наших ближніх теж є на дорозі, на дорозі до неба. І коли ми зустрічаємо таку людину, ну, нам слід поділитися з цією особою цим хлібом, який отримуємо на Євхаристії, тобто любов'ю, яка є в цьому хлібі.
Ну, бо Ісус Христос годує нас своїм тілом і своєю кров'ю, годує нас самим собою. А Бог є любов'ю. Тобто, коли ми споживаємо причастя, ми насичуємося Божою любов'ю, і коли повертаємося до домівок, чи до наших середовищ, чи до, ну не знаю, навіть до, до своїх монаших спільнот, до своїх спільнот, там, де ми тепер перебуваємо, ймовірно, мабуть, навіть хтось перебуває тепер в якійсь військовій частині, чи, чи, чи де-небудь в якійсь точці, де триває, тривають бойові дії, то навіть туди, якщо я споживаю це тіло Христа, якщо я також слухаю Божого Слова, читаю Його, насичуюся Божою любов'ю і можу нести цю любов також іншим. Бо Господь оточує нас своєю любов'ю не лише для того, щоб нас спасти. Це перша його, перша його мета, ну, спасти, врятувати кожну людину зокрема, але ми також можемо бути таким, скажімо, каналом, таким чимось, через що ця Божа любов йде до інших, до наших ближніх, які, мабуть, не причащаються, які не беруть участі в, в, в житті церкви. До них ми також послані. Якщо Євхаристія є цим хлібом зі сьогоднішнього Євангелія, якщо ми є цим чоловіком, який стукає настирливо до, до цього господаря, ну то, то виходить, що Бог є цим е, нашим другом, який спить. Е, так насправді ми ну, дуже добре розуміємо, що Бог ніколи не спить. Е, Він нас створив і постійно турбується про нас. Е, але дійсно деколи може здаватися, що Він спить. Бо ми стукаємо, молимося, просимо, а чомусь немає відповіді. Це є просто наша така уява. Ми просто деяких Господніх планів не розуміємо. І тому нам здається, що якщо щось не йде згідно з моїм особистим планом, то це означає, що Господь не турбується про мене і про тих, які поруч зі мною. Але це неправда. Він ніколи не спить. Це, це є лише такий символ. Нам може здаватися, що він спить. Так як, так як учням, які були на озері з Ісусом на кораблі, ну, він дійсно спав, але це не означає, це його сон не означав, що він перестав турбуватися про них. І тому він потім, ну, докоряв їм, що ну, чому у вас така невелика віра? Чому не вірите мені, що якщо я з вами, ну то все буде добре. І дійсно, Господь ніколи не спить.
Тож насичуємося цим хлібом, хлібом Божого Слова, але хлібом теж Євхаристії. Адоруймо цей, цей хліб теж, тому що це є наш Господь. Ну і несімо його нашим ближнім так, щоби ну, ніхто, хто прийде до нас вночі, так умовно кажучи, щоби ніхто не відходив від нас голодним, бо кожен, кого ми зустрічаємо, має в собі цей голод Божої любові, ну і ми можемо передати цю любов іншим. Амінь.